В Україні протягом тижня очікується мокра, але тепла погода. Час від часу йтиме мокрий сніг чи невеликий дощ, тоді як стовпчики термометра вдень підійматимуться до плюс 18 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 9 березня очікується дощ, а саме у всіх західних, північних, а також у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то сильно потепліє. Так, прохолодніше всього буде в західних та північних областях. Там очікується до плюс 10 плюс 12 градусів тепла в денний час доби. А ось на решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 16 плюс 18 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде плюс, але місцями може бути невеликий мінус до 1 градусу морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 12, а вночі буде від мінус 1 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 10. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 12 до плюс 16, а вночі від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 10 до плюс 18, а вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 14 до плюс 17 вдень і від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла вночі. У Києві 9 березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий сильний дощ. Температура повітря буде від 0 до плюс 12 градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря становитиме від плюс 6 до плюс 9 градусів. У Харкові у четвер сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла.
У Дніпрі хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 6 до плюс 14 градусів. В Одесі 9 березня увесь час утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіяться, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!